Христос рождається! З року в рік ми святкуємо велике християнське свято Різдво Господа нашого Ісуса Христа. І навіть в цей час, коли наша країна обтяжена війною, ми віримо у всемогутню силу Господа. Віримо, що Він на боці тих, хто виборює найвищі християнські цінності – мир, свободу та справедливість. Як колектив католицького телебачення EWTN та католицького медіа-центру дякуємо усім, хто думкою, словом чи фінансами допомагає нашій армії, нашим воїнам, нашому телеканалу. Ми відчуваємо цей подих підтримки. У святкові дні Різдва нашого Господа Ісуса Христа єднаємося разом з вами та вітаємо вас з Різдвом Христовим. Нехай всемогутній Господь загоїть рани, обітре сльози, зміцнить наше тіло і душу та принесе наш дім перемогу та довгоочікуваний мир. Христос рождається!
Славімо Його!
Вифлеємі десь Марія пречиста породила у вертепі нам Христа. Слава вовишній Богу, слава вовишній Богу і мир всім на землі. Слава вовишній Богу, слава вовишній Богу і мир всім на землі. Ангел з неба пастирям ся являє і веселу цю новину звіщає. Слава вовишній Богу, слава вовишній Богу і мир всім на землі. Слава вовишній Богу, слава вовишній Богу і мир всім на землі.